Всім привіт! Вітаю вас на каналі Greenery. Тут ми говоримо про досвід садівництва на підвіконні, на балконі, в горщиках, ну і трошки у відкритому ґрунті. А сьогодні я планую посадити на розсаду а, петунію. У мене тут небагато, цього року прям я хочу небагато. І сині братки або віоли, це в мене також минулорічні насіння. Отже, для посадки я беру такий пластиковий контейнер з кришкою, він буде виступати в якості е, теплички для розсади. А для початку наповнимо контейнер е, насінням, а потім трошечки зволожимо е, водою. Е, в мене, на жаль, нема такої прискалки, знаєте, щоб поверху засіяти, тому я думаю, просто зволожуємо. Отже, спочатку насипаю ґрунт, розбиваю такі, знаєте, більшенькі шматочки, щоб насіння краще приживалося і проростало, де прям зовсім цупкі, то я відкидаю. Бо маленькі рослинки потребують пухкого ґрунту, але не завжди так виходить його підібрати. Ну, він комкується, поки зберігається, але все одно. Я їх саджу однаково, я просто розкладаю по поверхні ґрунту. Роблю так уже декілька років, і потім, коли насіннячко підростає, ну, проростає сам росточок, тоді підсипаю ще ґрунту. І так краще укорінюється. Петунія буває більш примхлива, буває менш примхлива. Віола в мене гарно всходила минулого року, без ніяких зауважень до неї. Чи то гарне насіння, сам посадковий матеріал, чи то і справді непримхлива рослина. Так, отже, я наповнила, тепер пролью, щоб... Ну, він і так вологий, але трошки пролью ще водичкою. Так, що, ну віола відкрита вже? То зараз почну з неї. А не почну, <laughs> бо тут ще є одна, ага, все, почну. Я думала, тут уже нічого немає. Ні, є. Добре. Раз є, то добре. Я хочу небагато, штучки чотири, п'ять, може шість. Ой, одна висипалася, вони дуже маленькі. Не знаю, десь загубила одну, можливо, вже в ґрунті. Беру зубочистку, попередньо її можна змочити, зараз спробую. У мене немає нічого, да, і водичка там закінчилась. Ну, зроблю ось так. Розкладую по поверхні. Думаю, шість насінинок буде досить. Так, ще одна. Так. Добре. Далі петунія. Це в мене, навіть не знаю, мабуть, ще дві тисячі двадцять другого року рожева. Я візьму лише одну, бо я хочу посадити її у горщик за вікном, і вона досить великою проростає. Я це вже знаю, бачите, не підготувалася, треба було водичку ще собі для зубочистки взяти. І нова петунія, це я цьогоріч собі купила, хочу спробувати. Також, мабуть, горщик за вікном посаджу. Тут також небагато насінинок. Ну, я візьму, мабуть, штучки, штучки, навіть не знаю скільки. Штучки дві-три. Тут драже щось прям зовсім розсипається на очах. Я, можливо, потім сюди ще доповню якісь насіннячка, але зараз хочу посадити саме ці дві. Ну, можливо, нехай буде поки, поки дві. А, подумаю, може потім ще додам пару, а може не додам. А, от. І тепер я просто закрию і поставлю насіння пророщувати. Ну, а далі буду вам показувати, як воно себе буде відчувати, як воно буде проростати і як далі буду з ним працювати. От, покажу кожен етап до вирощування вже справжніх листочків. Так, зараз покажу ще зблизька. Ось так, просто по поверхні ґрунту розклала шість братків синіх, одна петунія рожева і дві поки тих із нового насіння, там якась така суміш цікава по кольору. Все-таки доповнила свої насадження насінням, яке збирала в минулі роки. От. І тепер вже буду його закривати. І отака тепличка вийде для пророщування.
Минуло два тижні від посадки насіння. Щось зійшло, щось ні. Всього дві гацанії зійшло. Братки ті, що я збирала минулого року, зійшли всі шість. Петунії три з нових, дві – це моє зібране насіння, одна покупна також. І також п'ять братків з насіння покупного, один не зійшов, так он, як і одна петунія. А, оскільки я зараз маю їхати з Чернівців, не хочу залишати їх в такому вигляді, збираюсь пересадити в невеличкі стаканчики. А, ще не всі з них мають уже по справжніх там двох листочках, да, але все одно спробую пересадити, бо думаю, що так буде краще. Ну що, поїхали саджати. Це завжди так захопливо, коли воно насіннячко вже зійшло і видно вже те, що ти робив, воно проростає. Так. Я спочатку пересаджу в такі невеличкі, маленькі, ну, як пластикові рюмочки, мабуть, а потім вже пересаджую в такі більші, як оці чорні, або в більші пластикові рюмочки. І так коріннячко має змогу рости і розвиватись. Так, трошки водички сюди нальємо. Почну з гацанії. Вона виглядає найбільш придатною для пересадки. Просто зубочисткою піддіваю рослинку, намагаюсь не пошкодити. Ну так. В неї вже дуже гарно розвинені корінчики. Шкода б її було лишати. Так, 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 так. Ось такого. Оп. Все, рослинка Сажена. Ці я підписувати не буду, але інші в мене є маркер, і я просто, ну давайте просто покажу, як я підписую, да, що це гацанія у нас. От. Інші буду підписувати там, де петунії, щоб їх не переплутати, і братки, мабуть, підпишу. Я буду продовжувати пересаджувати, думаю, ви зрозуміли техніку, і далі вже покажу кінцевий результат. Я вже закінчила посадку квіточок. Одну, на жаль, зламала, довелося викинути, але дивлячись на ці об'єми, знаєте, я як в тому мемі. Ні-ні, в цьому році я багато саджати не буду. І в той самий час я, мій городик на підвіконні, а точніше, мабуть, садочок, бо тут квіти, все розширюється. Я буду закінчувати це відео про посадку рослин з насіння. Буде продовження обов'язково, буду вам показувати, як вони будуть рости, розвиватися, як буду пересаджувати їх в більші горщики, а також як буду висаджувати на клумбу чи у горщики, щоб виставити за вікном. Дякую всім, хто додивився це відео. Сподіваюсь, воно було для вас інформативним і цікавим. До нових зустрічей!